Ми не ставили за мету якісь досягти кількісних показників, але ми також працювали в населених пунктах і хочу сказати, що ми відвідали майже кожен населений пункт.
Правоохоронці відвідали чимало приватних домогосподарств, огляди присадибних ділянок, а за підозри і ретельні обшуки виявили заготівельні підходи місцевого населення до заборонених нарковмісних рослин. Дехто з підприємливих громадян наполягав, що коноплі виключно для господарського застосування.
Ну, жуки травить нашу хімію.
Здоров'я буде добре, да?
Звісно, а колись взагалі і на городи нічого не нападало. Схоже на коноплю, ну вже видно дичка, намочують усе і кроплять. Обсаджувати треба, щоб гадость не заводилась ніяк.
Патрулювання на дорогах вказало на ряд порушень, зокрема транспортування зброї без дозволу на її використання та заборонені рибальські сіті.
В селі Валки в районі водосховища нами був зупинений автомобіль Рено Кенго під керуванням е, значить, водія, жителя міста Житомира, також знаходився з ним пасажир, також житель міста Житомира. При огляді автомобіля було встановлено, що вказані громадяни перевозять мисливську зброю у кількості двох одиниць, набої до неї та рибальські сітки.
Правоохоронці звітують, що за час відпрацювання задокументували понад сотню адмінпорушень та розкрили низку злочинних діянь.